До Тебе, о Богомати, молитовно звертаємося ми, грішні, згадуючи Твої чудеса, явлені у святій Почаївській лаврі, і за свої уболіваючі гріхи. Знаємо, Владичице, знаємо, що не подобає нам, грішним, чого-небудь просити, тільки того, що праведний суддя беззаконня наші простив, усе бо, що ми в житті претерпіли, скорботи і недолю, і хвороби, як плоди наших беззаконь, виросли нам, що попустив це для нашого виправлення, тому все це істиною і судом своїм навів Господь на грішних рабів своїх, що в печалях своїх до заступництва Твого пречиста вдаються і з розчуленим серцем до Тебе взивають так, гріхів і беззаконь наших, блага не пом'яни, але піднеси пречисті руки Твої до Сина Твого і Бога, щоб Він простив нам вчинене нами, щоб за незачислені наші невиконання обіцяння лиця свого від рабів своїх не відвернув, і щоб благодаті Твоєї, яка допомагає нам у спасінні, від душ наших не відняв. Так, Владичице, будь спасіння нашому заступницею і слабкодухістю нашою не погордуй, зглянься на стогони наші, що в бідах і скорботах наших перед чудотворним Твоїм образом возносимо, просвіти зворушливим помислами розум наш, віру нашу укріпи, надію утверди, дар насолодшої любові, сподоби прийняти цими ж пречиста даруваннями, а не хворобами і скорботами, життя наше до спасіння приводиться, але від зневіри і відчаю душі наші охорони, позбав нас, слабких від бід, що надходять на нас, і недолі, і наклепів людських, і нестерпних хвороб, даруй мир і благоденство Україні нашій, заступництвом Твоїм, Владичице, утверди православну віру в країні нашій і в усьому світі, церкву апостольську і соборну на приниження не віддай, устави святих отців навіки непохитними збережи, і всіх, хто до Тебе вдається, від рову згубного спаси, ще ж і єрессю зваблених братів наших, або тих, що спасительну віру у гріховних пристрастях згубили, знову до істинної віри і покаяння наверни, щоб разом з нами Твоєму чудотворному образу поклоняючись, Твоє заступництво сповідували. Сподоби ж нас, Владичице, пречиста Богородице, ще в цьому житті перемогу істини Твоїм заступництвом побачити, сподоби нас благодатну радість раніше нашої кончини сприйняти, як у давнині насельників Почаївських, Твоїм явленням переможцями і просвітителями агарян показала Ти, щоб усі ми вдячним серцем разом з ангелами і пророками, і апостолами, і з усіма святими Твоє милосердя прославляючи, віддавали славу, честь і поклоніння в Тройці славному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу, на віки віків. Амінь.